Доброго часу моїм глядачам. Ще 15 браслетів, відео 5. От маємо два браслета з клеймом JXC. Маємо один з клеймом Rodi Jazz. Ще раніше було відео, в якому був такий браслет. Не знаю, чи це є родієве покриття, чи що це означає, але з другої сторони він має оце клеймо. Тепер маємо два браслети без клейм. Так, маємо три браслети от з таким клеймом. Три і три браслети от з таким. Два браслети. Маємо отаке клеймо Security Brevet. Тепер маємо один браслет. Так як я говорив в минулих відео, плаке Оро Гальваніка. Це покриття золото гальваніка. І чотири браслета мають отаке клеймо. 1/10 18 карат. Тут є наклейка. Це покриття золото гарантії. Плаке ор гарантії. І тут є також. Ці колись також мали, але не всі збереглись, бо браслети вже дуже старі. Всім дякую за перегляд.